Нова реформа в Європейському Союзі, яка вимагає великі портали OLX, Vinted, Allegro, Booking, Airbnb передавати усю інформацію щодо ваших доходів до податкової. Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо розбирати важливу реформу, яка вже війшла в життя з 1 липня і буде відноситися до всіх, хто планує продавати онлайн або ж уже продає. Тому раджу вам додивитися це відео до кінця. Обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, посилання в шапці і під самим відео. І давайте будемо починати. Отже, як я і згадував, такі платформи, як Allegro, Vinted, Amazon, OLX, Booking, Airbnb і усі інші будуть передавати дані уже в січні 2025 року за попередній рік щодо доходів людей, які на цих порталах заробляють. Потрібно виконувати дві умови, щоб передали про вас інформацію. По-перше, ваш дохід перевищить 2000 євро, і по-друге, у вас буде більше 30 транзакцій. І взагалі для чого це створено? Так? Цей закон хоче обмежити нелегальних, якби незадекларованих підприємств і діяльностей. Тобто, коли приватні особи виставляють товари, наприклад, на Vinted, продають і за це не сплачують податку і податку доходового. Тому за цим слід дуже уважно дивитися, тому що ви самі знаєте, що якщо ви уникаєте від податку, за це можна нести не тільки адміністративну відповідальність, а також кримінальну, в залежності від суми, так, ваших податків. І давайте розберемося найважливіше, які є взагалі легальні способи ведення бізнесу для громадян України у Польщі. Їх є три, я би хотів виділити. Перший – це niezarejestrowana działalność gospodarcza, тобто незареєстрована підприємницька діяльність. Вам не потрібно реєструвати ні ЦІДГ, ні ФОПа, ні ТОВ. Ви просто можете вести свою діяльність, яку ж ви, наприклад, вже і почали, під конкретними умовами. І давайте розберемося, під якими. По-перше, ви за останні 5 років не вели жодного бізнесу на території Польщі, у вас не було ФОП, ви не були співвласником жодного ТОВ або ж спілки ЗО, і дохід від цієї діяльності, яку ви будете виконувати, не повинен перевищувати мінімальну заробітну плату 75%. Тобто у нас мінімальна заробітна плата від 1 липня 4300 злотих, 75% рахуєте, близько 2,5 тисяч. І цю суму ви можете заробляти без необхідності реєстрації самої компанії, без необхідності реєстрації до ВАТу, до ЗУСу і так далі.
Які є плюси? Так як я і говорю, нікуди не реєструєтесь, ведете свою внутрішню звітність і можете продавати речі або ж виконувати послуги без необхідності реєстрації. Але також є певні обов'язки, і про них теж треба пам'ятати. Це, що це не зареєстрована підприємницька діяльність, не звільняє вас від сплати податку від доходу, який складає 12% скалі року. І вам потрібно складати також в кінці року ПІТ 36, який відноситься саме до niezarejestrowanej działalności gospodarczej. І також потрібно, так як я і згадував, вести внутрішню звітність вашої діяльності. Просто табличка в Excel, де є затрати, доходи, і потім від різниці ви будете платити податок. І це може бути добровільна форма, я думаю, тут не буду вже детальніше ускладняти. Просто ведете ваш дохід і затрати, і вже від різниці ви заплатите саме 12%. Якщо вже все ж таки ваш дохід буде перевищувати 75% від мінімальної заробітної плати, і я надіюся, що так буде, що у вас бізнес вийде, тоді вам потрібно вже реєструвати або ж ТОВ, це jednoosobowa działalność gospodarcza, або ж ТОВ, або ж, перепрошую, ЙДГ, jednoosobowa działalność gospodarcza, або ж ТОВ, це спілка з по-польське, по-українське товариство з обмеженою відповідальністю. Яка є різниця і що краще відкрити? Відкриття ФОП. Ви просто йдете до urzędu міста, заповнюєте один внесок і ви відразу є зареєстровані в цей ДГ. Це, на мою думку, більш оптимальніший варіант, якщо ви на початку бізнесу, так, у вас немає великих активів, ви один в цьому бізнесі, і ви хочете вже помаленьку виходити на новий рівень, так, і розвивати власний бізнес. Але не забувайте також про основні обов'язки, які у вас виникають. У вас автоматично включається ЗУС до оплати, у вас автоматично появляються затрати, такі як бухгалтерія, можливо, віртуальний офіс і так далі. І це все буде щомісяця, тобто ніхто не буде вас якби дарувати так вам можливість просто пробувати бізнес, ви будете зобов'язані це робити. І більшість бізнесів, на жаль, закривається саме через нерозуміння податків, нерозуміння форми оподаткування і нерозуміння відповідальності після того, як зареєстрували ФОП чи ТОВ. При ФОП трошки простіше, тому що ви його можете як відкрити, так і закрити дуже швидко. Якщо ви там ще не наробили багато справ, так, ви можете в будь-який момент прийти і його або ж завісити, тобто призупинити, або ж повністю закрити. І в будь-який момент, коли вам захочеться, повторно відкрити. Але якщо ви не будете платити цих податків, ЗУСів і так далі, за рік, за два до вас може прийти коморник на приватний рахунок і забрати ваші гроші з приватного рахунку. Тому будьте дуже уважні. І це саме, можна сказати, основна відмінність між ФОПом і ТОВ. Сама назва ТОВ говорить про те, що це товариство з обмеженою відповідальністю. Тобто ви не несете відповідальність за рахунки фірми власним майном. Якщо, наприклад, ви відкриваєте ТОВ, ви відкрили навіть самі, але я вам не раджу робити цього, зараз розкажу чому. Вас двоє, ви відкрили ТОВ. Ви затягнули кредит, наприклад, на фірму, або ж не сплатили податків, ви не несете в певній мірі власним майном за обов'язки, так, за зобов'язання фірми. І тут ви не так сильно ризикуєте. Але в певних випадках також ви несете відповідальність, якщо ви презес фірми. Тому про це не буду більше ускладняти, але суть в тому, що ФОП – це більш складна система, тут уже дорожча бухгалтерія, і вона більш необхідніша в випадку, якщо у вас двоє або ж більше людей, які хочуть війти в цю спілку, так, і разом вести цей бізнес. І ви хочете трошки якби більше бізнесів виконувати і так далі. Ми особисто користуємося спілками, фірмами ТОВ, тому що для нас вони комфортніші. І ось коротко взагалі щодо спілки ЗО. Я у наступних відео детально буду розказувати взагалі про реєстрацію ТОВ, про реєстрацію ЙДГ, які є форми оподаткування, як правильно зареєструвати, які помилки не повторяти, тому що я особисто колись теж їх повторяв. Наприклад, я коли жив у Варшаві, відкрив ЙДГ, я думав, що включиться якесь зелене світло, і я почну заробляти гроші. Але це не було так. Я відкрив цю фірму, хотів займатися тоді партнерством в Uber, і мені гроші не почали приходити. Я єдине, що назбирав за рік часу, там близько 10 тисяч злотих затрат, які мені потрібно було потім оплатити. І тому я веду до того, що взагалі перед початком будь-чого попробуйте себе в niezarejestrowanej działalności gospodarczej. Тому що бізнес – це теж не для кожного, комусь він буде подобатися, комусь ні, комусь хтось просто фізично або ж морально не буде до цього готовий. Бізнес – це ризик, ви берете його на себе і за це маєте винагороду, або ж дохід, або ж не маєте нічого. Тому коротко моя думка і коротко щодо нової реформи, яка вже війшла в життя з 1 липня. Напишіть в коментарях взагалі, чи ви пробували починати власний бізнес в Польщі чи в Україні і, можливо, плануєте, тільки боїтесь. Також не забудьте підписатися на телеграм-канал. Дякую, що додивилися це відео до кінця, і до зустрічі у наступному відео.